Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо смачні пишні оладки на кефірі. Ідеальний варіант для сніданку чи перекусу. Покажу вам простий рецепт з секретами, які зроблять оладки ніжними та повітряними. Готуйте разом зі мною. В глибоку миску налийте теплий кефір, додайте цукор, ванільний цукор, сіль і яйце. Ретельно перемішайте вінчиком до однорідності. Далі додавайте борошно в два підходи. Спочатку половину, перемішайте, тоді іншу половину. Зверніть увагу, що є дуже важливо, якої консистенції має бути тісто. І тільки в самому кінці ми додаємо соду, перетріть її ось так руками, щоб не було грудочок, і тоді додайте у тісто, знову добре перемішайте, залиште його на п'ять-десять хвилин, щоб воно відпочило. Тим часом розігрійте сковорідку на маленькому вогні і за допомогою двох ложок викладайте тісто на сковорідку, формуючи акуратні оладки. Смажте до рум'яної скоринки з обох боків. Оладки виходять пухкими, золотистими і дуже смачними. Спробуйте приготувати і поділіться, як у вас вийшло. Не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб не пропустити нові рецепти. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!